Всім привіт! Вітаю вас в гостях в себе на каналі. Сьогодні поговоримо з вами трішечки, зупинимося саме про роботу цього інкубатора. Це не реклама, я ділюся досвідом і показую те, що є в наявності зараз на даний момент. Якби це була реклама, я би так і сказала. До вашого відома ось такий інкубатор, який я взяла на рекламу. Ну, в общем, у нас в Чернівцях запустили сьогодні знову вимкнення світла, графік такий. Е, думала, що мене не буде вдома, адже мали вимикати світло з п'ятої години, графік переробили, вимкнули з шостої. Ну, тим не менше. Ось вимикну я з розетки, щоб ви розуміли, що справді е, світла немає. Е, так як в мене є інкубація, яка проходить тут дві закладки, ось сьогодні дев'ятнадцяте число, то виходить, що одна інкубація сімнадцята доба, а друга інкубація дев'ята доба. І та, що сімнадцята доба, я вже прикріпила датчик на яйце. Е, відповідно, так контролюю температуру в даному інкубаторі. Детальніше, якщо бажаєте, ви лише натрапили на таке відео, я вам в описі під цим відео залишу посилання на відео інструкції з інкубації в інкубаторах Теплуша. Там є, як обрати датчик, для чого він потрібен, як його прикріпити, як я інкубую птицю будь-яку, використовуючи тільки ось такий препарат. В принципі, температура коригується в інкубаторі лише по ньому, і працюю, всі таблиці інкубації в мене ведуться лише по ньому. Отож, робота самого інкубатора називається «Не бий лежачого». Заклали, натицяли вологу, яка вам потрібна, є система Аква. І найважливіший тут є такий агрегат, який дозволяє ввімкнути інкубатор у два живлення. Одне буде від енергомережі, а друге буде від акумулятора. Це є інверторний інкубатор, тому тут так закладена вся система, що при вимкненні енергомережі вмикається акумулятор. При ввімкненні воно одразу перемикається знову на живлення з енергомережі. Е, харили дуже ці щіпчики, жабки. Казали, що вони, в общем, грубим словом, <laughs> таким фігня повна, це так ласкаво названо. Ну, я не бачу тут нічого такого повного, адже ну, приклала до таких штукенцій Та й працює. Ну, в принципі, які ще можуть бути ці жабки, що з ними не так, поняття не маю. Отакий акумулятор чоловік мені подарував. Так, я вже про нього розповідала в коротенькому відео. Також я його не рекламую, але, чесно, я взагалі не орієнтувалася, який потрібно акумулятор. Скільки я сайтів не вивчала, скільки чого я не вивчала, ну, взагалі ніяк не могла зрозуміти оцю схему. Ну, є що дано зрозуміти, а є що не дано. Ну, тим не менше, я його зарядила вчора і сьогодні до нього підключила отак інкубатор. Він був включений в розетку і перемкнувся сюди. Візьму інструкцію, зараз з вами детально поглянемо. Звичайно, це інкубатор з області дорого-багато. І скажу, що воно варте того, тому що ну, час тепер такий, вимагає, щоб ми були готовими до вимкнення світла в будь-який момент. Ось так можете тут ознайомитися і прочитати. Дана система забезпечує автоматичне перемикання на резервне живлення та назад. Для мене це дуже зручно, тому що я йду на роботу, ввімкнула тудим-сюдим і вже ні за що не переживаю. Що стосується системи Аква, яка тут є, чи потрібна вона, чи це теж якась цацка для забагання, та це взагалі упрощає роботу на раз-два, тому що я виставляю тут вологість п'ятдесят і все. І так інкубую протягом всієї інкубації. Далі на виведення, чи буду я її піднімати чи ні, ще точно вам не скажу. Прийде пора і все, тоді зніму на відео і покажу, як я роблю. Що стосується таблиці інкубації в даному інкубаторі, все за накатаною і давно перевіреною схемою. Нічого нового не вигадую. Система працює, таблиця інкубування працює. Наскільки вистачить мені того акумулятора, побачу, все вам ввімкнеться світло. Для вас це прийде отак, а я вам ввімкну і покажу, як, чи змінилася температура на яйці, бо мене також це хвилює, чи справився системний оцей апарат і така конструкція. Теж вам це покажу. Ну що ж, вімкнули світло.
Інкубатор взагалі не видав жодного звуку по перемиканню режиму. Просто собі спокійно, як працював в одному режимі, так перейшов на другий режим. Тобто від акумулятора до енергомережі і навпаки. Без ніяких на те сигналів, без ніяких перебоїв в роботі. Повністю все тихо, ша, спокійно і без ніяких клопотів. Що ж, зараз буду відкривати вже на охолодження. Вимкну з акумулятора, покладу заряджати сам акумулятор.
Поклала заряджати вже акумулятор.
Ну, не знаю, не мало, не багато, але повністю не розрядився, тим не менше інкубатор, на роботу інкубатора його вистачило. Для того, щоб провітрити інкубатор, потрібно вимкнути його з розетки, забрати систему оцю аква, розібрати. Ну і сам інкубатор відкрити кришку. Ось так. Оп. Ну, роботою цього інкубатора, ще раз кажу, я дуже задоволена. Якщо врахувати той факт, що фірма Теплуша навіть не знала, що я буду купляти цей інкубатор. Він був куплений, ну, можна так сказати, як таємний покупець. Знаєте, я е, отак не казала нікому, не переписувалася, просто через сайт, через е, посередника замовила даний інкубатор, тому що я хотіла показати вам справді роботу його і хотіла дати відгук незалежний ні від кого і ні від чого. Ну, на даний момент я не то що задоволена, я просто максимально задоволена, адже він мене не підвів в черговий раз. Ще раз кажу, це не реклама. Розказую все, як є, тому що цей інкубатор був придбаний і хм, я навіть не краплинки не вагалася і не хвилювалася, чи буде він працювати добре, чи не буде, тому що я була впевнена, що буде. Ось, як тільки він був в розробці, як він тестувався, як е, тільки про нього йшла мова, це була моя мрія. І не звикла я ні просити про когось, когось про, ні про що, е, ні навіть натякати на те, що я хочу ось отримати в подарунок такий інкубатор або ж і тому подібне. Е, Тому таке, знаєте, кажуть, щоб мрії збувалися, треба говорити про них вслух. А я не говорю, не вмію. Не вмію я випрошувати щось, і не вмію я ні прибіднятися, не вмію я, навіть не вмію розказати по факту, яка складна у мене ситуація, чи наскільки я цього потребую, так? Ось, а буду землю гризти зубами для того, щоб мати то чи інше. Є люди фортові, яким все вдається, а є люди, які потріб... яким потрібно прикласти зусиль. І немалих зусиль для того, щоб щось мати. От я серед тих других людей. Далеко не фортова, але водночас я ні на що не нарікаю. Дякувати Богу, Бог дав мені руки, ноги, Бог послав мені голову на плечах, то що ще нарікати? Єдине, що просимо, щоб якнайскорше настав мир, і просимо здоров'я, відваги та мужності нашим солдатам, які нас захищають. Сподіваюся, ваші інкубації будуть вдалими. Вірю в те, що у вас обов'язково все вийде. І черговий раз нам допоможуть такі маленькі дрібнички, якими ми не повинні нехтувати. Всім дякую за перегляд. Бажаю вам міцного, міцного здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей!